Того Соловйов в ще одному своєму ефірі вже вчепився до Олафа Шольца. Давайте подивимось.
Отрасти себе усики Гитлера. Нацистские мразь. Предатель немецкого народа. Вот ты кто, а не канцлер Германии. Доктор, профессор.
Не, я не доктор.
Да, профессор. Нет, я скажу так, доктор моей души. <laughs> Лечащий врач.
Ну от на болотах отак саме намагаються вибудовувати міжнародну дипломатію навіть з тими країнами, які ще, ну, на жаль, їх слухають. Я не знаю, хто буде після навіть закінчення війни з ними говорити, як після точно не Олаф Шольца.
Ну, точно не Олаф Шольц, якщо чесно. Мені здається, що пан Олаф, якби то побачив, він би там, не знаю, тричі перехрестився, так? Але це вкотре показує, що російські пропагандисти намагаються от погасити градус тієї напруги, який виникає у російському суспільстві після того, як з'являються оці новини, дуже добрі для України і, ну, не дуже добрі для Росії про поставку важкого озброєння, і от намагаються таким чином накидатися, знайти винного. От хто винен, хто винен, там Берлін, Мадрид, Олаф Шольц може, ні, це ви винні в тому, що відбулося, ви винні ситуацію, яка трапилася, ви винні в російсько-українській війні і всіх бідах, які ви спричинили отут, на території України. Тож і вигрібати доведеться тільки вам, всім і кожному, бо живемо в епоху цифрову, і оцей весь контент, він нікуди не зникає.